Ультраправа партія «Альтернатива для Німеччини» або АФД здобула впевнену перемогу на виборах у землі Тюрингія на сході країни і посіла друге місце в сусідній Саксонії.
Більшість людей у нас не хочуть, щоб все залишалося як раніше. Вони хочуть політичних змін. А тепер ми найсильніша сила у Тюрингії. І мені цікаво подивитися, як старі партії потім спробують якось сформувати програшну коаліцію. Це буде захоплююче.
Це перша перемога німецьких ультраправих після Другої світової війни. Третьою в Тюрингії стала новостворена ультраліва партія «Союз Сари Вагенкнехт». Попри те, що результати були прогнозованими, вони шокували багатьох союзників Німеччини, не в останню чергу й Україну. Німеччина є другим після США донором військової допомоги Києву. Зараз це під сумнівом.
Both the far right and the far left populist forces were campaigning on cutting of German aid for Ukraine, and they were explicitly calling for reduction in military aid.
Як ультраправі, так і ультраліві популістські сили проводили кампанію за скорочення німецької допомоги Україні, і вони прямо закликали до зменшення військової допомоги. Вони закликали владу нарешті натиснути на українців, аби ті розпочали переговори з Росією.
They called on the government to finally pressure Ukrainians to start negotiating with Russia.
У короткостроковій перспективі, кажуть аналітики, результати місцевих виборів не вплинуть на фінансування федеральним урядом допомоги Україні.
But you already see a slight change in the rhetoric of the centrist parties.
Але ви вже бачите невелику зміну риторики центристських партій щодо України. У нас є чотири центристські партії, і деякі з них вже взяли певні з наративів або напрямків, які використовували популістські та ультраправі партії.
We have four centrist parties, and some of them already took some of the narratives or the frames that the populist and far-right parties were using.
Міністр фінансів Німеччини Крістіан Лінднер від ліберальної вільної демократичної партії, яка входить до урядової коаліції, наполягає на скороченні допомоги Україні в наступному бюджеті вдвічі. Його партія набрала менше 5% на виборах до землі Тюрингія і побоюється повторення такого ж результату на федеральних виборах наступного року.
Тож це справді боротьба за політичне виживання, особливо для лібералів, які просувають програму скорочення допомоги з бюджету для України.
Імміграція була основним питанням, що збільшила кількість голосів виборців для ультраправих. Багато риторики було спрямовано на неєвропейських, особливо мусульманських мігрантів. Але Німеччина також приймає понад мільйон українських біженців.
The question whether they and how they should be funded and whether they should be drafted or sent to Ukraine, that is a delicate issue.
Питання, чи фінансувати їх і яким чином, чи відправляти в Україну, це делікатне питання.
And we have males, Ukrainian males, that are legally eligible for the draft.
У нас є чоловіки, українці, які юридично придатні для призову. Таким чином зростає тиск і на чоловіче населення українських біженців у Німеччині, аби виштовхнути їх назад в Україну.
So there is growing pressure also on the male Ukrainian refugee population in Germany to push them back to Ukraine.
Соціал-демократична партія канцлера Олафа Шольца зазначила, що німецькі спецслужби класифікували АФД як екстремістську партію. І голова уряду сказав, що її перемога в Тюрингії має стати, цитую, дзвінком для пробудження. Ірина Шинкаренко, Генрі Ріджвелл, Голос Америки.